Лікарями-фізіотерапевтами лікувально-реабілітаційного відділення розроблені три СПА-програми: СПА-уікенд, СПА-дует і СПА-відновлення. В ці програми входить супровід лікуючого лікаря-фізіотерапевта, бальнеологічні та фізіотерапевтичні процедури. Покази до цих програм є зниження працездатності, втома, стрес. В програму входять такі процедури. Озонова ванна плюс гідромасаж має властивість покращувати еластичність шкіри та знижує її сухість. Мінеральна ванна плюс ароматерапія, збагачена солями. Солі, осідаючи тонким шаром на шкіру, утворюють соляний плащ. Він діє ще протягом 1,5-2 годин. З аромадобавок ми використовуємо валеріану, розмарин, каштан, пініментол, дерматологічну добавку та протиревматичну. Перлинна ванна характеризується тим, що утворюються повітряні бульбашки і утворюють в воді перли. З апаратної фізіотерапії ми найчастіше використовуємо магнітотерапію. Її лікувальною дією є низькочастотне магнітне поле. Воно має знеболюючий, протизапальний та протинабряковий ефекти. До СПА-програм входить кріосауна. Це є лікування холодом. Покращує обмін речовин, нормалізує тиск, знижує вагу і має омолоджуючий ефект. Так само гарною процедурою до фізіотерапевтичних та бальнеологічних процедур є ще лікувальний масаж. Покращує обмін речовин, покращує кровообіг, а також знімає втому та стрес. Завжди раді бачити в лікувально-реабілітаційному відділенні наших постійних, а також нових гостей з гарним настроєм і відмінним здоров'ям.